Адам Кадыров получил очередную медаль, уже восемнадцатую по счету. На видео можно заметить интересную деталь. Герб России изображен без крестов.
Орел без креста, звезды без традиционного украшения. Это не техническая ошибка, это четкое заявление.
По сути, надругались над государственным символом. Есть такая статья, кстати, в Российском уголовном кодексе.
Голка Кащея Путіна лежить саме в Чечні. Я переконаний, що двіж проти нього почнеться саме звідти або з того регіону, бо він цього найбільше боїться. Може, не безпосередньо звідти, але через ті події, які там відбуваються. Але давайте по порядку. Як ви вже почули і могли на тижні бачити в Телеграмі, всі вчергове хотіли посміятися з нового нагородження ще одною медалькою Адама Кадирова, але помітили важливу деталь, і це все не випадковість. На гербі Російської Федерації чеченці прибрали хрести, що на цьому гербі і символізують християнськість Росії.
Медалью двадцать пять лет ОМОН Ахмат Грозный. Начальник отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики Кадыров Адам Рамзанович.
Саме цей ролик і з'явився в телеграмі Кадирова старшого, і тому його почали обговорювати в мережі, але не на федеральних каналах, бо, в принципі, ну його нафіг обговорювати на федеральних каналах, краще засунути язики в сраки, і, і яка різниця, що якийсь там Грозний сить на голову кожному православному християнину. Це що, вперше чи що? Взагалі-то кожен росіянин зі своєї кишені платить дань, чи точніше сказати, репарації Чечні за дві війни. Бо ця республіка офіційно отримує найбільше грошей від центру. І на ці гроші Кадиров і створив власну армію, яку називає піхотинці Путіна. І очевидно, що вже після смерті Кадирова і республіку, і армію, і багато чого ще очолить цей Адам Кадиров. Дуже жорстокий покидьок, який почав ненавидіти життя ще з дитинства, бо йому публічно доводилось обіймати іншу жінку і називати її своєю матір'ю. А його рідна мама сидить все життя зачинена в своєму палаці. Її з чотирнадцяти років гвалтує його тато. І про це весь світ дізнався з фільму про дружин Путіна, ютуб-каналу «Проект», який на цей момент за десять місяців від моменту свого виходу набрав вже дев'ятнадцять мільйонів переглядів.
Я Жабраилова Замира, родилась в цветущем городе Грозном. Нравится тихое место в саду, нравится прогуливаться возле речки, сидеть, смотреть на небо. Люблю стоять у окна, когда идет дождь.
Замира Джабраилова стала победительницей того самого конкурса красоты, организованного специально для женщин Рамзана Кадырова. В дни конкурса ей было четырнадцать лет.
Сына Рамзана Кадырова, Адама, с первых дней его жизни будут представлять сыном другой женщины. Может ли эта семейная тайна быть причиной ненормальной жестокости Адама?
Я робив огляд на цей фільм, посилання на нього лишаю в коментарях, да, і посилання на сам матеріал цього YouTube каналу «Проект» теж, захочете подивитись. Ми до нього ще повернемось і сьогодні, додивіться обов'язково це відео до кінця. Зараз я вам зачитаю реакції небагатьох російських блогерів, які все ж відреагували на оце споплюження гербу кадирівцями. Кирилл Федоров пишет. Кто посмел и кто понесет ответственность за то, что на официальном мероприятии государственный символ искажен? Получается, подставили девочки-дизайнеры, наказание будет по строгости закона, военкор Котенок, або, як каже Настя, котенок. Это такая официальная декларация, что крестопад – это не череда косяков, а то, как должно быть и как будет. Так сказать, чтобы закрыть тему, потому что в дальнейшем списывать затирание православных символов на случайности уже явно не получится. Два майора. Ну что сказать, именно такие истории вносят разлад в межнациональные отношения, а, к сожалению, случаи именно в Чеченской Республике по понятным причинам находятся в фокусе особого внимания. Але Адама чи Адама Кадирова продовжують і продовжать нагороджувати, будуть хайпувати, перебивати максимально інформаційно, бо вони намагаються перебити, точніше, відсунути якомога далі в запитах Гугла страшну правду. І мова не про жінок Рамзана чи жорстокість е, самого Адама, ні, мова зовсім про інше.
Сложных семейных коллизий хватало у всех Кадыровых. Но в истории с Адамом есть еще кое-что ужасающее.
Зараз я вам все поясню, але ви одразу лайкніть, підпишіться на канал, щоб нас не заблокували за такі теми, бо батяри, вони слідкують за всім, що пов'язано з кадирівцями, і витрачають російські державні бюджети, щоб відправляти репорти на такі канали, оце як в нас. Тому лайк, підписка і, що найважливіше, дзвіночок. Я не жартую, дзвіночок – це реально найважливіше з цього тріумвірату ютубного успіху. Мені доводиться про це постійно нагадувати, бо коли ми про це не кажемо, на третину менше вподобайок І відтак менше людей бачать наше відео. Але окей, сподіваюсь, ви це зробили. В дві тисячі двадцять другому році з оточення сина Кадирова зникло одразу двоє його наставників, вчителів, не знаю, бодігардів. І не просто зникли, вони померли за загадкових обставин. Причому обидва це топ особистості в Чечні. Перший отримував особисто нагороди з рук Рамзана Кадирова.
Рекорд: восемнадцать боев, четырнадцать побед, четыре поражения. Дамы и господа, встречайте! Представляющий клуб «Ахмат» Чеченская Республика Россия!
Первый – Абдул-Керим Идилов. Профессиональный боец эм эм а.
Абдул-Карим Чеченский Лев!
Он тренировал сыновей Кадырова, за что получил должность вице-премьера Чечни. В ноябре две тысячи двадцать второго года спортсмен Идилов исчезает из вида. Чеченские СМИ скупо написали, что вице-премьер подал в отставку по собственному желанию.
Причому ні чеченські ЗМІ, ні сам Рамзан Кадиров, який уявляв себе Майклом Баффером і оголошував виходи Керімова в октагон, ніяк взагалі не прокоментували його смерть. Просто тиша. І аналогічна історія сталася з іншою гордістю Чечні, який був теж аж надто наближений до Адама. Бах! І не стало.
Второй, таинственно умерший приближенный Адама Кадырова, это его телохранитель Мурат Агмерзоев, известный под позывным «Барс». Он относительно знаменитый человек в республике, носил неофициальный титул самого быстрого стрелка в Чечне, работал инструктором в университете спецназа, который сейчас носит имя Владимира Путина.
Несколько человек, с которыми мы говорили, подозревают, что и Агмерзоева, и Идилова Кадыров за что-то покарал. Дело в том, что в конце двадцать второго года в чеченском интернете стали распространяться слухи, порочащие семью Кадыровых. Одни утверждали, что Идилов и Агмерзоев якобы проглядели увлечение Адама Кадырова наркотиками, что привело к тяжелой автокатастрофе, в которой погибли случайные люди. Другие обсуждали историю о том, что охранники и сын Кадырова якобы оказались гомосексуалами.
Оба эти утверждения невозможно проверить. Да нас и не интересуют личные пристрастия людей. Но важно другое. Народная молва – очень существенная часть повседневной жизни Чечни. Дурная слава подрывала репутацию семьи Кадыровых, ведь сам султан преследует и гомосексуалов, и наркозависимых людей.
І одразу після цього Адаму Кадирову починають мало не щомісяця вручати нагороди. вісімнадцять нагород за два роки. І вони, тобто оточення, нове оточення Кадирова, вони його напружують, тримають в тонусі, вони його переконують: ти мужик, ти лев, ти сильний, забудь, що було, забудь про свої е, слабкості, ну так вони вважають, е, це для тебе небезпека. І, в принципі, не для нього небезпека, це небезпека для Путіна. Тому, тому Путін все це розуміє, розуміє слабкості Адама Кадирова, розуміє, скільки людей хоче зайняти місце Рамзана Кадирова і так далі. Тому він не приймає відставок Рамзана, навіть коли Рамзан говорить про це публічно, що він хоче піти у відставку, як було нещодавно. І навіть коли Рамзан був дуже хворим, і ми всі це бачили, Путін змушував його робити вигляд, що все окей. Бо і Еф Ес Бе, і особисто Путін, вони знають, що несеться в республіці, але їм потрібен цей статус-кво, щоб нічого не змінювалось, щоб все залишалось, оце болото, воно було таким, як воно є. А змінитися все може в двох випадках. Або якщо щось станеться з Рамзаном, або якщо закінчиться С В О. Бо тисячі чеченців з бойовим досвідом повернуться не тільки в Чечню, а й по всім регіонах, почнуть качати. І, ну, там уже, там уже цей міжнаціональний конфлікт, його зупинити буде неможливо. І зараз ми, мабуть, мене запитали, от чому ти кажеш, що закінчиться С В О, хоча в попередньому випуску ти казав, що до закінчення війни ще дуже довго. Це не мої слова. Це я от почув між рядків в пропагандистських шоу цього тижня. Ми не демонстрували вам ці моменти, але ви подивіться, а потім скажіть, чи не почулося мені?
НАТО помогает, противник, гугловские компании запустились, непонятно, и это большая проблема становится сейчас.
Так вот, я хотел спросить, вот в связи со всеми теми факторами, которые вы сейчас обозначили, нам надо прикладывать все усилия для того, чтобы сегодняшняя стамбульская встреча не закончилась провалом, закончилась хотя бы каким-то маленьким следующим шажком вперед. Потому что если это все сейчас опять заканчивается, как говорит Андрей Владимирович, нас ожидает страшное, то есть нам надо продолжать СВО дальше. СВО дальше продолжать становится все сложнее и сложнее.
Тобто все важче і важче. У вас же ж все йшло за планом до цього моменту. І взагалі, якщо Подивитися уважно той ефір програми «Место встречи», то вони якісь, ну, для мене неочікувані висновки роблять, які ви не повірите, навіть можна вважати правдою. Дивіться.
Можем же перебрать там пару минут.
Переговоры, безусловно, нужны, но именно переговоры, сущностные переговоры, которые помогут завершить войну дипломатическим путем.
В сегодняшних условиях при вот этих вводных они могут быть сущностными?
А и они невозможны сейчас.
По-моему, не могут быть.
Они не могут быть сейчас сущностными, потому что нет, как переговоры становятся сущностными тогда, когда, а, одна из сторон как минимум понимает, что она не может достичь военным путем победы и согласна уступать, причем серьезно уступать, такой сейчас нет страны.
Угу, угу.
И второе, когда у вас в позициях есть какие-то общие знаменатели, когда что-то позволяет вам где-то в чем-то найти компромисс. Позиция России и Украины сейчас диаметральны по всем, по, по всем положениям. Территории, нейтральный статус, демилитаризация. У нас нет, ну, максимум где-то в гуманитарном треке, что-то по обмену пленными, мы можем договариваться, это максимум.
Ну,
Ну і як ви знаєте, в результаті так і вийшло, окрім обміну, про який домовились тисячу на тисячу, тобто це гуманітарне питання, і про потенційну зустріч Зеленського і Путіна, більше ні про що домовитись не вдалося. Тому цей вайб хавають в Кремлі. Вони е, можуть скільки завгодно робити красиву міну, але ну, гра відверто погана від того, що вони очікували і як є насправді. Їм не вдається. Вони можуть скільки завгодно показувати кадри розваленого Бахмута, таким чином погрожуючи всій іншій України. Але якщо ми так подумаємо, так, вони захопили його, точніше знищили і захопили руїни в травні дві тисячі двадцять третього, правильно, так? А зараз дві тисячі двадцять п'ятий. І давайте подивимось, скільки кілометрів вони за цей час, за два роки, пройшли на Бахмутському напрямку. Я відкрив заздалегідь карту і хочу вам показати. Дивіться, Бахмут, так? Ставимо тут лінійку, чікс. І ставимо лінійку ось сюди до цієї стрілочки, де вони ведуть наступ. От бачите, Часів Яр. Тобто не в самий Часів Яр, де нижче, а от сюди. Пук. дванадцять вісімдесят вісім за два роки, так? Добре, давайте від, від от найдаль, от звідси, отак, раз, ще одну поставимо, чікс, сюди. десять вісімдесят сім. Тобто темпи і масштаби зовсім не ті, на які не просто очікував Путін, на які очікувала вся Росія. І вони всі там це бачать. За оцією тоннами пропаганди, яка несеться, є ж реальна ситуація з картами. Тому, друзі, за кожен кілометр Вони платять десятками тисяч загиблих російських солдатів. Це ми, це наші хлопці і дівчата захищають свою землю, а вони воюють ні за що. За хворі ідеї карліка, який мовчки дивиться на те, як з його герба знімають хрести. Взагалі це в Росії вже називається, я вам зачитував, хрестопад, коли на зображеннях усіх прибирають хрести, на грошах прибирають хрести, над церквами намальовані. І це на гербі було вперше. І це ні до чого не призвело. Далі буде, бо вони заткнули язики в дупу. Але що тут говорити, якщо лідер Православної церкви Росії Міріла Моралі з'являється на людях з вкраденою панагією спочилого митрополита Володимира Сабодана. Коли пограбували хату митрополита Олександра Драбінка, його помічника, який був при житті його правою рукою, і в якого залишилось дуже багато особистих речей Володимира Сабодана, то зникла оця панагія, яка зараз на шиї Кирила з'явилася. І він абсолютно на голубому глазу виходить на публіку і показує, да, це ми вкрали. Тому нічого дивного, що в них немає часу публічно робити якісь заяви проти Чечні. Вся увага їхня зосереджена на пограбунку. Але ми на райт нау все фіксуємо, показуємо, і завдяки вашим лайкам і підпискам це бачать тисячі людей. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Трошки незвичний випуск. Напишіть, як вам. Нам цікаво дуже, і ми з вами переписуємось в коментарях. Приходьте ще, побачимось дуже скоро. Па-па.